Всіх вітаю, з вами Мисливці за бусами, і сьогодні відео в нас складається з двох частин. Перше — це перевтілення з буса в евакуатор, друга частина — обзор на Крайслер Grand Voyager, тому відео буде дійсно цікаве.
Paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got.
Перед вами Mercedes Sprinter дев'яносто дев'ятого року, мотор два і дев'ять, а далі ми розпочали процес обрізання.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person.
Братва, вечір добрий. Ви питали, де всі Володька, ось що, другий день дві в движі. Приїхав з роботи, а Володька ось що. З братішкою перекатався на шкоді.
All of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Платформу виготовили довжиною чотири сімдесят, ширина два п'ятнадцять з трійки металу. З такою конструкцією запасне колесо точно не випаде. Наступний етап – це відновлення порогів та створення задньої стінки.
І один із фінальних етапів – це малярка, яка в середньому коштує від чотирьохсот до сімсот доларів. Одразу повідомляю, що фарбування в нас не ідеальне, але хороше, тому за такі кошти не варто розраховувати на ідеальне фарбування. Але ми щоразу вдосконалюємо умови та навики.
Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I want
У мене вже план є, я зараз лягаю, через п'ятнадцять минут вертольот, я ригаю, потім засинаю.
Далі ми розпочали складання запчастин та проведення електрики, після чого по традиції помчали на мийку, щоб зняти для вас фінальний результат.
like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Oh no. Oh no.
Лебідка встановлена на шість тонн на тринадцять тисяч ел бі сі, довжина тросу двадцять вісім метрів, а довжина трапів складає два з половиною метри.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
А щоб якісніше вам показувати огляд та в дорозі не боятися поломок, я придбав універсальний набір інструментів, котрий можна придбати в магазині Vitol. А за промокодом БУС ви отримаєте знижку в п'ятнадцять відсотків. Посилання залишу в описі профілю.
Won't you let the light shine through?
Було прохання зняти огляд на Крайслер, ну і щоб відео не здавалося коротким, я його знімлю. Але спочатку я приберу салон від запчастин від спрінтера. Ну і також я його ще завезу на автомийку, щоб огляд був цікавіший. Отож, це Крайслер Grand Voyager четвертого покоління дві тисячі шостого року. Мотор два і вісім сі ар ді. Коробка автомат, семимісний універсал, власна маса двісті. Одразу кажу, що я не експерт по авто, я вам лише розповім суто свій досвід та думку по даному авто. Почну з мінусів, найголовніший це корзія. Авто дві тисячі шостого року, а ось такі є моменти. Гниють, але не так, як спрінтера.
Далі незначний мінус – це коробка. Якщо ви полюбляєте ганяти по сто тридцять і вище, тоді коробка вам з часом скаже.
Хто може по гривні, там дві по-братськи скинуть на цього деркача, щоб зробити?
Далі розпочнемо з плюсів, це комфорт. Крайслер чудово підходить великим сім'ям, тому що місця тут вдосталь. Є ще задні сидіння, але вони заховані в підлогу, тобто його ще можна використовувати для перевезення габаритних речей та запчастин. Або як ми перевезли Крайслер Оман. В цьому відео ви зрозумієте, наскільки ця автівка потужна. Двері автоматично відчиняються та зачиняються. Багажник також, але в нас трішки інша система. Купували ми його декілька років тому, був удар в праву сторону, але пошкодження ми відремонтували. Взагалі за весь час крайслерів у нас було до десятка, і вони, до речі, непогано йшли в продажі. По розходу є люди, котрі кажуть сім-вісім літрів, але насправді розхід орієнтовно до десяти літрів. На дорозі він себе почуває добре, ну, українські дороги йому не страшні. Вартість такого крайслера в районі шести тисяч доларів. Є, звичайно, і дешевші, наприклад, за чотири-п'ять тисяч доларів, але різниця може бути в комплектації. Щоб почувати себе в комфорті та в безпеці, я придбав продукцію від Vitol, а саме очищувач гальмівних колодок, спрей від бризок зварювання, сухе мастило, очищувач електронних контактів та клей аерозоль універсальний. Цей набір буде тримати ваше авто в безпеці та в комфорті. На рахунок безпеки тут не варто економити. А я вам всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та пишіть свої враження в коментарях.